У Р Ф вже другий випадок за п'ять днів, коли військовий літак просто падає на житлові будівлі. Перший стався сімнадцятого жовтня у Єйську, коли зазнав катастрофи фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири, а другий двадцять третього жовтня в Іркутську, де на приватний сектор звалився винищувач Су тридцять С М. Відносно Су тридцять чотири, то у Р Ф намагались проштовхнути історію про героїзм пілотів, які намагались відвести машину від житлової забудови. Але у мережі з'явилось доволі детальне відео з падінням бомбардувальника. Відео знято на регістратор автомобіля та зафіксувало події з іншого ракурсу й доволі близько до місця подій, для того, щоб роздивитися вкрай цікаві деталі. Зокрема, вперше літак потрапляє на камеру чітко між будинками на вулиці Красна. Це дозволяє доволі точно прокласти курс літака, який не співпадає з віссю злітно-посадкової смуги та відхилений від неї на дванадцять градусів. Звісно, попри офіційні версії, що у літака палав двигун, жодного полум'я на кадрах не видно. Працюють й електричні мережі, видно бортові вогні та світло від посадкової фари. А всі розмови про те, що пілоти катапультувались за долі секунди до зіткнення, а до цього намагались відвести літак і максимально акуратно приземлитись між торговим центром та житловою будівлею, не витримують критики. Більше того, лише у трьохстах-чотирьохстах метрах зліва від літака знаходилась промислова зона та численні пустирі. А рішення щодо катапультування було прийнято за три секунди до зіткнення без жодних роздумів, що там під крилом. Також цікаво, що у літака були випущені шасі. Водночас прибирання шасі для літаків Су тридцять чотири відбувається майже одразу після відриву, тобто аж ніяк не через чотири-п'ять кілометрів від відриву. З огляду на все можливо зробити припущення, що літак був некерованим або через несправність, або через помилкові дії екіпажу. Це могло статись як через високу кількість нальоту борта, так і через ліквідацію бійцями Зе Ес У значної кількості професійних пілотів, через що за штурвал сідають недосвідчені льотчики. У будь-якому випадку екіпаж Су тридцять чотири В К С Р Ф просто вбив п'ятнадцять мешканців Єйська. Ще мінус один житловий будинок у результаті перетворення винищувача Су тридцять С М на шахед стався в Іркутську, поки інформація відносно цього доволі обмежена. Але відомо, що літак проходив обліт після викатки з авіазаводу як нового борту або проходження там ремонту. Однак після катастрофи у Р Ф вже почали формувати легенду, що нібито за двадцять хвилин до катастрофи екіпаж перестав виходити на зв'язок. На перехоплення був піднятий інший літак, пілоти якого помітили, що екіпаж сидить, звісивши голови, і вони нібито задихнулись. Су тридцять С М кружляв, поки в нього не скінчилось паливо, а потім просто звалився. Але якось версія про втрату свідомості не витримує критики, бо у цьому випадку літак просто б здійснював прямолінійний політ. І скоріше спланував десь за сотні кілометрів від аеродрому через те, що літак оснащений цифровою електродистанційною системою керування С Д У десять, яка автоматично підтримує стабільний політ. Наприклад, відомий доволі свіжий випадок.
У дві тисячі двадцять першому році, знову ж у ер еф, коли з літака Су тридцять п'ять С після зльоту з Комсомольську на Амурі пілот катапультувався, але літак пролетів ще з чотириста кілометрів та впав на Сахаліні. Враховуючи те, що у кабіні, скоріш за все, знаходились пілоти-випробувачі, які мають величезний наліт, то помилка у пілотуванні малоймовірна. А на перше місце виходить технічна несправність і знову через можливу втрату керування. А зараз можливо зробити обережне припущення, що причиною обох катастроф є відмова якраз системи ес де у десять, яка у різних модернізаціях встановлена на Су тридцять чотири та Су тридцять ес ем. Не виключено, що в ній використовувались компоненти, які зараз знаходяться під санкціями і які намагались замінити російськими зразками, або які замінити не можуть, попри вичерпання ресурсу. Важливий ще один аспект. Після такої серії катастроф має прийнятись рішення про приземлення всіх бортів та виявлення дійсної причини аварії. Але ер еф зараз цього зробити не може через те, що Су тридцять чотири та Су тридцять – одні з основних бойових літаків. А це означає величезну вірогідність того, що це лише початок літакопаду рашистських сушок.